Всім привіт! З вами Rosomaha. У мене наступний рівень називається «Місто Привид». Так, ну що ж, поїхали. Розбиратися, що до чого тут. Так, не забудьте підписатись і підтримати канал. Ну я так, дивимося, що ми дивимося. Код, код, код я не знаю поки. Код я поки не знаю. Все брудне непридатне. Так, так, так. Сім, так. Що у нас тут є? Ще, ну, червоно. Треба тут розібратися. 1, 0, 1, 2, 2. О! Як два пальці. Так, так, так. Угу. 35-13. 35-13. О, свічку взяли. 35-13. Ну. Так, все легко. Тут що ж можна? Чпок єсть. Це що, тканина, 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 так. Так, що тут далі у нас є? Що у нас далі? У нас тут на пістолет є. Бах. Так, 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 так. Угу. Що не моє? Всередині нема нічого нема. Може, ти свічку поставив? Запалить не. Кольє сюди. Надо другу свічку знайти. Я нічого не бачу, брудні вікна. У мене є тряпочка. Де? О. Хтось ходить там. Ну, щось ворухнулося там. Так, я бачу. Добре. Добре, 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 що в нас добре. Так, а ну. Червоний.
Так. Так. Який це? Сердечко. Та тут нема сердечка. Ха. А яке ж? Підожди, підожди. Квадрат синій, так? Де я щось бачу, де я щось. Ну, що я нічого не бачу. Зелений, синій, зелений. Це синій. О! А як я тоді? А де ж я цей пропустив? Кружок, а де ж кружок я пропустив? Де я кружок пропустив? Блін, та ладно. Ладно, що тут? Ладно, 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 ладно. Ми відкрили двері. Опа, що ж біля машини у нас світить? Ломик. Є ломик. Все одно втече. Я ломик валить. Два. Залазим. Опа, чувак, що ти? Відпускай, а як? Як? Та парнишку, що у нас тут є? Для хобі. Свічка, а свічка мені потрібна. Так, добре, добре, свічка сюди треба поставити. І запальничку надо запалити. Все? Є ключі, заводь. А. Поїхав. Здається, не працює. Значить, ще не все. Ще не все, дай зверну пісня, не досягну ось. Торк. Газове паливо. Так, біжим заливати машину газове паливо. На лели. Ну що, поїхали? Ні? Не понял. А що? То робе, поїхали. Поїхали.
Все. Так, друзі, пройшли рівень, місто привид. Далі дороги немає. Написано. Зустрінемося в наступне відео. Не забувайте підписатись, підтримати канал. Всім пока.